І так, друзі, всім вітанечко. Нарешті вже е, буде скоро виходити відосик про наш е, фрезерний станочок шістсот сімдесят п'ять П. Також про токарний станочок Т В чотири є багато різних е, доопрацювань, які я хочу зробити. А, знаєте, ще багато всяких відео буде, напевно, про ще порез, як я буду робити своїми руками. Я нарешті звільнився з е, тої роботи, яка мене, е, скажімо так, пригнічувала. Я дуже багато часу посвящав їй, але грошей толком і не заробляв. Вже більше я буду, напевно, заробляти на своєму такому невеликому підприємстві, буду робити якісь маленькі запчастини, але я буду робити це з кайфом, а не без цього напрягу, знаєте, як це взагалі буває на своїх старих, старих роботах. Тому, друзі, якось так. Можете мене поздравити. Через два дні я віддаю вже свої всі речі, все майно, яке воно було на роботі, і я буду щасливий. Всім до зустрічі, па-па!